Я запрошую до слова Олександра Гайду, народного депутата України, голову Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики.
Я вітаю всіх учасників сьогоднішнього важливого заходу. Я після попередніх спікерів навіть не знаю, що додати, бо все вже, про все вже проговорили, але я резюмую, так скажемо, деякі моменти. По-перше, хотів сказати, що дійсно аграрний сектор наразі є драйвером економіки України, таким локомотивом, і до війни ми, наш аграрний комітет з нашими колегами дійсно розробляли різні програми підтримки, державної підтримки аграрного сектору. Але наразі ми не можемо це зробити, тому що зараз бюджет війни і все йде тільки на перемогу. Але дійсно наші аграрії, коли почалась війна, стали перед викликами, великими викликами, про які вже говорили мої колеги, попередні спікери. Наразі зараз є проблема з експортом, логістикою, також проблема з руйнуванням Каховської ГЕС, окупацією і так далі. Дуже великі проблеми, але наші аграрії дійсно великі герої, вони все ж таки працюють, виробляють, також будують і роблять це задля перемоги, продовольчої безпеки України та світу. І це дуже вражає. Також я хочу казати велике дякую нашим партнерам, які в такий час прийшли нам на допомогу, протягнули руку допомоги. І зараз завдяки їх підтримки наші аграрії можуть працювати. Сьогодні вже багато говорили про програми державної підтримки п'ять сім дев'ять. Маркіян Дмитрасевич ще говорив про декілька грантових програм, але він забув ще про деякі програми, також до яких дотичний ю ес ей ді Агро. Це, по-перше, підтримка аграріїв для ягідництва, садівництва, а також виноградарства, а також для будування теплиць. І зараз ці програми працюють, це дуже допомагає нашим дрібним аграріям. Дуже радий був присутній на другому меліоративному форумі в місті Ізмаїл, де завдяки програмі ю ес ей ді Agro був наданий грант на купівлю дощувальної машини, і ми її запустили, і це велика підтримка новостворенням, об'єднанням водокористувачів. Фактично це дає поштовх для руху вперед. Наразі зараз десь двадцять п'ять об'єднань вже зареєструвались в Україні. Це круто, бо люди об'єднуються і роблять все для того, щоб працювати на землі.
А зараз така ініціатива дуже важлива, теж це страхування майбутніх врожаїв. Це дасть поштовх багатьом аграріям. По-перше, я бачу, що вони зможуть планувати. По-друге, зберегти робочі місця, а в майбутньому навіть і збільшити робочі місця. І я дуже вдячний і страховій компанії «Універсальної», і «Приватбанку» за таку ініціативу, за таку програму. Але теж хочу все ж таки, як і говорив Маркіян, додати, що буде дуже класно, якщо ми зможемо страхувати і ярі культури, а також, користуючись нагодою, хочу казати, що було б дотично додати ще деякі програми можливі, які включають ризики наслідків війни. Тобто є тут традиційне страхування, ми побачили на вашій презентації, але все ж таки, коли попадає бомба чи ракета на поле і врожай згорає, скажімо, це не страхується, такі ризики є, також ризики розмінування і так далі. Тобто є багато ще інших прикладів, які б дотично було б додати до деяких програм страхування. Тому, користуючись нагодою, я про це вас прошу з банком проговорити, пропрацювати. А так, це дуже хороша ініціатива. Всім дякую. І вперед для нашої скорішої перемоги. Дякую всім.